Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Заніс свої ананаси вже на, на підвіконня. Вночі тримається дуже низька температура. А для ананасів це досить погано. Колись я придбав саджанець, ось може навіть, навіть, навіть менший за цей. У Віолет Обривку, ссылку я залишу у описі до відео. Такий, ось такий маленький саджанець. Ріс він у мене три роки. Після того я побачив всередині, тут, ось тут, всередині, побачив зав'язь. Плід виріс, ми його скуштували, я вкорінив верхушку, відкрутив і вкорінив верхушку, і ось ця пальма вже більша. От, за цей. Так. Ось така пальма виросла з верхушки ананаса, який я укорінив. Яку я укорінив. Ось це є старий. Це старий саджанець. На ньому плодів вже більше не буде. Він, ананас плодоносить один раз на життя. Але тримаю я його задля ось таких відростків. Ці відростки я потім буду відділяти. І з них будуть нові саджанці. От. Є ще в мене такий сорт, але він ще не плодоносив. Бебі. Я взагалі-то я бачив, як він плодоносить, але в мене ще плоду не було. Також бачу, тут є відросток. Ось такі саджанці. Вирощую я їх у кокосі з кокосовими чіпсами, перліт і додаю осмокот або плантакот. Ось так. Ґрунт я не використовую взагалі. Не знаю, добре, не добре, але я бачу, що рослинам подобається в цьому. Тримав я їх цього літа на вулиці. Дощів було мало. Ананаси воду не дуже полюбляють, легко дуже гниють, гниє коріння із-за лишньої вологи. Так співпало, що дощів не було, дуже мало було дощів. І вони під прямим сонцем в мене виросли, можна сказати, вдвічі.
Ось так. Всім дякую за перегляд.